Добрий день, шановні панове студенти. Я вас вітаю на черговій лекції історії формальних мов автоматів і кодів. Ми сьогодні продовжуємо на цій коротенькій лекції нові моделі обчислень. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена системам Поста. Отже, лекція 45. Системи Поста. Система Поста дуже схожа на необмежену граматику, що складається з алфавіту та деяких правил виводу, за якими можуть бути отримані послідовні слова. Однак існують значні відмінності в способах застосування виведення. Означення. Означення 13.12. Система Поста P визначається як впорядкована четвірка P, C, V, A, P, так, де відповідно C – це скінченна множина констант, що складається з двох неперетинних множин CN чи CN, які називаються нетермінальними сталими чи константами нетермінальними, і CT множини термінальних сталих чи термінальних констант. Так? V – скінченна множина змінних, А – скінченна множина над вільним моноїдом на C, яка називається аксіомами. Значить, маємо А – це є скінченна множина вільним моноїдом на C. Так? І P – скінченна множина правил виводу. Правила виводу в системі Поста відповідають певним обмеженням. Вони мають бути відповідної форми. Ось такої, саме як це за формулою 1, x1, v1, x2 і так далі, vn, xn плюс 1, виводить y1, w1, y2 і так далі, wm, ym плюс 1, де відповідно x, і, y, і, t це є сталі, це слова над сталими, над множиною сталих c, так? Включаючи порожнє слово, і v, і, t, w, і, t це множина змінних, так? Дотримання вимоги, що будь-яка змінна може появлятися не більше одного разу зліва так, що V і не дорівнює V для різних і того і j. І що кожна змінна праворуч повинна з'являтися ліворуч, тобто об'єднання W і від одиниці до m міститься в об'єднанні V і і від одиниці до m. Припустимо, що ми маємо то слово терміналів у вигляді x1, v1, x2, w2, перепрошую, x, ну, давайте ще раз, x1, w1, x2, w2 і так далі, wn, xn плюс 1, де підслова x1, x2 і так далі відповідають відповідним словам у формулі 1, так? І W і це є слово над, включаючи порожнє слово, над сталими c.
Алфавітом над сталими С. Потім ми можемо зробити ідентифікацію W1 дорівнює V1 велике, W2 дорівнює V2 велике і так далі, і замінити ці значення на дубль V велике праворуч у формулі 1. Оскільки кожен символ W є деяким символом V, W, перепрошую, V і T велике, так, який зустрічається ліворуч, то йому присвоюється унікальне значення, тобто присвоюється єдине значення. І ми отримаємо нове слово Y1, W1, Y2, WJ і так далі, і так далі, YM плюс одиниця. Ми записуємо це ось таким чином. X1, W1, X2, W2 і так далі, WN, XN плюс 1 виводить Y1, W1, Y2, WJ і так далі, YM плюс 1. Означення 13, 13. Мова, порожена системою Поста P, так, визначається так. Це така мова, так, це такі слова над термінальними сталими, так, на алфавітом, що складається термінальні стали, такі, що W0 розширено виводить слово W для деякого слова W0 над А. Приклад. Розглянемо систему Поста. Це T дорівнює АБ, це N порожня множина, V велике це є, складається з одної зміни V1 велике, А складається з порожнього слова лямбда, з правилом виводу V1 велике виводить А маленьке V1 велике B. Це дозволяє нам ось таке виведення. Порожнє слово виводить АБ, так? Це виводить ААББ. І на першому кроці ми застосуємо формулу якраз 1. З ідентифікацією x1 дорівнює порожнє слово лямбда, v1 порожнє слово лямбда, x2 порожнє слово лямбда, y1 а, w1 це є v1, так, y2 дорівнює b. На другому кроці ми повторно ідентифікуємо v1 словом АБ, залишаючи без змін. Якщо продовжити це, то ми швидко переконаємось, що мова, порожна цією конкретною системою Поста, збігається з мовою, яка складається з таких слів А в степені n, Б в степені n, де n невід'ємне ціле число. Ще один приклад. Розглянемо систему Поста з сталими термінальними, так, це T1 плюс дорівнює, CN порожня множина, так, V це V1, V2, V3, А 1 плюс 1 дорівнює 1, 1, так. Та з правилами виводу V1 плюс V2 дорівнює V3, що виводить V1, 1 плюс V2 дорівнює V1, 3.
V1 плюс V2 дорівнює V3. Це виводить, що V1 плюс V2 1 дорівнює V3 1. Так? Ну і це дозволяє нам таке виведення, що 1 плюс 1 дорівнює 1, 1. Це виводить 1 плюс 1, 1, 1 плюс 1, це є 1, 1, 1. Виводить 1, 1 плюс 1, 1, це є 1, 1, 1, 1. Інтерпретуючи рядки одиниць як унарні зображення цілих чисел, виведення можна записати так. 1 плюс 1 дорівнює 2, це виводить 2 плюс 1 дорівнює 3, це виводить 2 плюс 2 дорівнює 4. Мова, породжена цією системою Поста, є множиною всіх тотожностей додавання цілих чисел, таких як 2 плюс 2 дорівнює 4, отриманих з аксіоми 1 плюс 1 дорівнює 2. Цей приклад простим способом ілюструє початковий намір системи Поста як механізму для строгого доведення математичних тверджень на основі набору аксіом. Це також показує незручність такого строгого підходу на те, чому він рідко використовується. Але системи Поста, незважаючи на те, що вони громісткі для доведення складних теорем, є загальними моделями для обчислень, як стверджує така теорема. Теорема 13.16. Мова є рекурсивно перелічуваною тоді і тільки тоді, коли існує якась система Поста, яка її породжує. Доведення. Аргументи тут відносно прості, ми їх коротко окреслимо. По-перше, оскільки виведення за системою Поста повністю механічне, то його можна здійснити на машині Тюрінга. Отже, будь-яка мова, породжена системою Поста, є рекурсивно переліченою. Навпаки, запам'ятаємо, що будь-яка рекурсивно перелічувана мова породжується деякою необмеженою граматикою G, яка має всі правила виводу у такому вигляді: X виводить Y, де X і Y – це є слова над алфавітом V в об'єднанні з T, так, включаючи порожнє слово. Враховуючи будь-яку необмежену граматику G, ми створюємо систему Поста P, так, яка виглядає так. V P, C, A, P, P, так, де V, P – це є змінні V1, V2, це N – це є змінна V, це T – це є T, і A – це є змінна S. З правилом виводу V1 велике X, V2 велике виводить V1 велике Y маленьке, V2 велике. Для кожного правила виводу X виводить Y граматики. Тоді легко довести, що слово W може бути створене системою Поста P тоді і тільки тоді, коли воно є елементом мови, породженої граматикою.
Це насправді теорема є дуже-дуже цікава. Вона дає ще одну класифікацію чи описання рекурсивно перелічуваних мов. Тобто це ті мови, тільки ті, які породжуються деякою системою Поста. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних лекціях. Бажаю вам файного дня, здоров'я, закінчення війни, перемоги України. Дай Боже всьому повного. До побачення.